п'ятдесят лямів за автогол. Оу. Джуд, майстер геніального дотику. Гіперактивний апельсин з Нідерландів. Хто нам заважав, той і поможе. Таки переможуть, підуть в півфінал. Я ні скілечки не здивуюсь цьому. Хм. Монтела пройшов далі, а Італія ні. Тож, налітай, подешевшало. Ефективний спосіб вистрілити собі в ногу. Майстер-клас від Лучано Спалетті. Стіна не встояла перед катком. Отже, перший матч однієї восьмої фіналу плей-офф стартував поєдинком Швейцарія-Італія. Поєдинком, який, на думку багатьох, закінчився сенсаційно, хоча я б сказав, що абсолютної сенсації тут взагалі немає. Команди рівні були до матчу. Я про це якби задумувався, що в Швейцарії теж є хороші шанси на успіх. Команда збалансована, хороша. В групі вона показала себе дієздатною, особливо на тлі команди Німеччини, яку багато хто вважає фаворитом турніру. А ось Італія е, відверто розчарувала, а розчарував перш за все головний тренер команди Лучано Спалетті, який полюбляє російську ікру і тому вибрав, мабуть, склад не дуже оптимальний, враховуючи всі наявні кадри, які в нього були. Одразу чотири позиції викликають питання. Манчіні перший раз з'явився в старті. Поруч з ним справа Ді Лоренцо, який був не до кінця здоровий. Стефан Ель Шаараві, я взагалі не зрозумів, для чого він виходив на поле і для чого було його обирати в настільки важливому матчі. Ну і Скамакка, а не Ретегі в центрі нападу. Це, звісно, було дивно. І також було дивно, як Спалетті пояснював свій вибір. Ну і, власне, маємо, що маємо. ікс джі зовсім мізерний у Італії. Два голи забила Швейцарія. Рубен Варгас видав чудовий матч. Гол плюс пас у його виконанні за весь чемпіонат. Точність пасів вісімдесят п'ять відсотків. В той час, як у Джанлуки Скамакки шістдесят два з половиною відсотки точних пасів і лише півтора удари за гру в середньому. Це при тому, що удар у нього хороший. Ну і, власне, Італія практично без шансів поступилась два нуль. Весь розрахунок, склалось враження, був на те, що Джанлука Доннарумма витащить команду в серію пенальті і там зробить кілька сейвів і за рахунок цього пройдуть далі. Але не склалося те, що склалось у Португалії, про що ми поговоримо, звісно ж, далі. З-поміж восьми матчів однієї восьмої фіналу лише дві закінчилися за межами основного часу. Одна з цих ігор – це поєдинок Англія-Словаччина, у якому в англійців було море проблем, було мало реалізації, як завжди, мало загроз воротам суперників, лише два удари в ствір, проте вони обидва стали результативними. Джуд Беллінгем – це окрема розмова, він геніальність демонструє раз по раз і за мадридський Реал, і в складі збірної Англії, і, власне, ось знову її продемонстрував. Гол ударом через себе, гол красивий, гол ножницями.
Проте до того гола Словаччина нічому не поступала збірній Англії, натомість в багатьох компонентах була навіть кращою за родоначальників футболу. Зокрема, точність передач збірної Словаччини у цьому матчі з урахуванням екстратаймів вісімдесят відсотків. Хороший рівень, погодьтесь. За кількістю ударів Словаччина е, гірша Англії тринадцять проти шістнадцяти, проте за влучаннями в ствір краща три проти двох. За ікс джі також Словаччина вища одна ціла шістдесят дев'ять сотих проти однієї цілої сорока трьох сотих. Що ще на користь Словаччини говорило в цій грі? двадцять сім двадцять два рахунок виграних верхових єдиноборств. Здавалося б, з англійцями, родоначальниками такого стилю гри. Що ще потрібно для перемоги? А? Мало. двадцять один п'ятнадцять рахунок за кількістю виграних єдиноборств, знову ж таки, на користь збірної Словаччини. А хто переможець? Правильно, Англія. Я просто не розумію, як ще команда Саутгейта може виходити сухою з води е, постійно. Знову ж, Гаррі Кейн претендує на звання кращого бомбардира турніру, забивши лише два голи станом на старт однієї четвертої фіналу. До речі, в котируваннях букмекерів він також йде серед фаворитів на це звання, ну, власне, на отримання золотої буци. І наступний суперник у англійців – команда Швейцарії. Хороша, добротна команда. Я говорив про це раніше, в попередніх двох випусках, знову ж таки. Але фаворит Англія. Знову ж, вони будуть волочити, волочити цю вату по полю і таки переможуть, підуть в півфінал. Я ні скілечки не здивуюсь цьому. Загалом в обох недільних матчах була ситуація, за якою аутсайдер відкривав рахунок. Словаччина забила ворота Англії, Грузія так само в першому таймі забила ворота Іспанії. Проте в обох випадках це не закінчилось проходом далі команди, яка котирувалась букмекерами якби слабшою. Ще чим характерний матч Іспанії, також один з двох в одній восьмій фіналу, де, на мою думку, була прям тотальна домінація одної команди над іншою. Інша гра – це Нідерланди-Румунія, де також Нідерланди були е, відчутно сильніші за суперника. Так само і тут Іспанія просто змела Грузію з поля, попри всі старання Мамардашвілі, дев'ять сейвів цього разу, проте тринадцять ударів в ствір від Іспанії. Причому загалом команда завдала тридцять шість ударів, із них двадцять за меж штрафного майданчику, і попри те забила все рівно чотири голи у відповідь на автогол, який пропустила в першому таймі. І, власне, тотальна домінація Іспанії, про що ми ще говорили, відмітили дальню кількість ударів, також відмічаю стабільну інтенсивність команди. Вона не зупинялася, попри рахунок, там три один був, вийшов Дані Ольмо, забив четвертого. Взагалі Дані Ольмо вийшов з заміни, і за той час, який у нього був, там, здається, хвилин тридцять п'ять, не більше, разом з доданими, він завдав шістьох ударів. Це лише, це друга сходинка в команді після, здається, Фабіана Руїса, в якого сім, і, мабуть, Альваро Мората також сім завдав, якщо я не помиляюсь. А може й помиляюсь. Напишіть коментарі, якщо помиляюсь, перевірте статистику, буде цікаво. Ну і, власне, все. Іспанія йде далі. Наступний матч із німцями. Німці також були впевнені у своїй грі, але про це ми поговоримо далі.
Німці також мали перевагу над данцями, мали суттєву перевагу. З перших хвилин вони розпочали свій тиск, забили гол, який не зарахували. А потім у кінці першого тайму міг забивати Расмус Гейлунд, проте не реалізував свій момент. Натомість на початку другого тайму забивають данці, Йоакім Андерсен реалізовує свій шанс. Відміна гола через те, що на ногах не обрізав нігті гравець збірної Данії, який віддавав передачу на цей гол. І буквально через три хвилини той самий Йоакім Андерсен грає рукою у своїй штрафній площі. І за це призначено пенальті вже у ворота збірної Данії, яке реалізовується. Знову ж таки з подачі ВАР. Доволі таки скрупульозні трактовки. У нас сучасна, вона розвивається, ця система, звідно, звісно, відеофіксації голів. Проте цей матч є ілюстрацією того, наскільки вона аж занадто вже скрупульозно розвивається і чи не вбиває це дух гри, власне. Тому що Данія грамотно грала, побудувала гру від власних сильних сторін, намагалась витиснути максимум з мінімуму. Знову ж таки згадуємо цей момент Гейлуна в кінцівці першого тайму. Якби він тоді забив, один нуль рахунок, і хто знає, чи німці б зрівняли далі і чи змогли б врятуватися. Натомість забили другий, забили в кінці ще один, який не зарахували, Флоріан Вірц. І, власне, збірна Німеччини проходить далі, буде грати з іспанцями, мабуть, найцікавіший поєдинок однієї четвертої фіналу, який вже називають достроковим фіналом. Французи ловлять багато хейту на цьому турнірі загалом, ну і за матч з бельгійцями також в одній восьмій фіналу. Він не вразив багатьох, як аналітиків, так і там простих вболівальників. Дуже багато з приводу того вже сказано, що три голи забила Франція, ця неймовірна чемпіонська Франція, і два з них це автогол суперників, ще один гол там пенальті Мбаппе у матчі з поляками, найслабшою командою групи. Проте натомість я б хотів акцентувати на іншому. Третє місце за точністю передач на цьому турнірі у збірної Франції, дев'яносто відсотків в середньому за гру. Четверте місце за середньою кількістю ударів за матч, шістнадцять цілих вісім десятих, також у збірної Франції. Нарешті, за показником ікс джі сумарним команда на сьомій сходинці, тобто вона по праву у чвертьфіналі чемпіонату Європи, шість цілих дев'яносто чотири сотих. І, зокрема, в двох останніх матчах з поляками і бельгійцями цей показник саме і зростав найбільш динамічно. Власне, все йде по плану Дідьє Дешама, як на мене, у вирішальних матчах його команда на-, виходить на пік форми і буде далі фаворитом кожного матчу. Зокрема, у чвертьфіналі проти португальців Франція для мене очевидний фаворит, як і була у матчі з бельгійцями. Ну а щодо бельгійців, вони вийшли з нашої групи, групи І, в якій також не вражали. І ось і у цьому матчі, якщо не абстрагуватись від моменту Де Брюйне, то і нічого не створили, власне. нуль один, хоч і через автогол, але цей тиск, який створювала Франція монотонно, він рано чи пізно мав дати тріщину в обороні бельгійців. Як, власне, і сталося. Франція крокує далі в чвертьфінал цілком закономірно. Пригадуючи старт турніру, ловлю себе на думці, що у португальців раніше набагато простіше вдавалось створювати моменти. У двох останніх зустрічах з Грузією та от у одній восьмій фіналу все менше ікс джі, зокрема проти словенців лише нуль цілих двадцять вісім сотих в першому таймі ству-, Ну, гостроти створених моментів, власне, ударів. В другому таймі дійсно Португалія трішки підтисла, проте недостатньо, щоб вирвати перемогу в основний час, на яку вона відверто не награла. А ось в екстратаймах всі ми пам'ятаємо цю гаму емоцій. Спочатку Кріштіану, який не забиває пенальті, Облак тягне, потім вихід віч-на-віч Шешко, який взагалі міг приносити словенцям сенсаційну перемогу, вихід чвертьфінал, і фантастичний Діогу Кошта, його сейв, оцей, мабуть, навіть важливіший, ніж всі три сейви в серії пенальті, які він потім здійснив. Проте я б на іншому хотів заакцентувати вашу увагу. До чемпіонату Європи шостого червня відбувся перерахунок трансферної вартості Діогу Кошти. І, як би ви думали, його трансферна вартість впала. Тож, налітай, подешевшало. Ну і до заключних матчів. Нідерланди декласували збірну Румунії. На радість українським фанатам, мабуть. Ну, мені, зокрема, було радісно спостерігати за тим, як команда, яка знищила Україну, власне, сама відчула, як це бути на, на цьому місці, горяче нуль три. Горяче практично без шансів. Але тут саме силу збірної Нідерландів хотів би відмітити. На рівні з іспанцями і трішки з німцями. Вона для мене найбільш потужний вигляд мала на даному раунді. Перший раунд плей-офф. Коді Гакпо взагалі чудова гра. Загалом команда створила сім цілих дев'яносто чотири сотих ікс джі на турнірі, з них дві цілих сімдесят сім саме в матчі збірної Румунії, перший матч плей-офф. Це найвищий показник збірної Нідерландів. Тобто команда Кумана набирає, вона буде ще прибавляти і, мабуть, добивати ще кращого результату надалі. Що ще хотілося б відмітити персонально по Коді Гакпо, у нього вже три забитих плюс асист на рахунку. Це суттєвий претендент на золоту бутсу турніру Євро двадцять двадцять чотири. Також він робить в середньому дві цілих вісім десятих ключових передачі за гру. Це дуже високий показник, порівняти навіть можете з іншими гравцями. І це при тому, що в людини точність пасів загальна лише сімдесят три відсотки, вдумайтесь. І одна ціла вісім десятих успішних спроб дриблінгу. Це також для гравця його профайла, це вінгер, крайній нападаючий, можна навіть так сказати, формації чотири три три. Це дуже хороший показник ефективності. І, власне, вчора ми всі бачили, коли там відбулася гра з Румунією, що цей асист на Доні Малена, він був практично на лінії, там вигріб він цей м'яч двічі, але він поборовся за нього, добіг і віддав цю передачу, яка, власне, і вирішила долю матчу. Ну, далі дуже цікаво спостерігати за командою Нідерландів і чого вона доб'ється на турнірі. Як мінімум, сітка є хорошою і всі шанси на вихід у фінал, чому б ні. Ну і, мабуть, єдина сенсація однієї восьмої фіналу, прям справжня сенсація, це збірна Туреччини, яка пройшла Австрію. Запорукою успіху в цьому матчі став дубль центрального захисника Меріха Демірала. Меріх Демірал не грав з старту, з перших матчів, проте, враховуючи дискваліфікацію партнерів, він вийшов в цій грі і, по суті, зробив результат. Другий тайм Австрія провела досить потужно, вдало, дві цілих сімдесят три сотих ікс джі загалом, із них левова частка саме по перерві. Взагалі, сейф Мерта Гюнока на останніх секундах – це щось фантастичне. І, до речі, на вашу думку, який сейф крутіший? Мерта Гюнока в грі з Австрією чи Домініка Ліваковича в матчі проти італійців? Напишіть, будь ласка, в коментарі, а можливо, у вас є якийсь свій варіант. Буде цікаво дізнатися. Ну і ще загалом, що хочеться сказати про збірну Туреччини, вона приємно здивувала, адже я не очікував Настільки грамотних дій в обороні, настільки організованих, адже, знову ж таки, третій матч поспіль у команди експериментальний центр захисту. Проте вона зуміла згуртуватись, показати, можливо, навіть самовіддачу, морально-вольові більше, а не клас. І за рахунок цього вийшла далі. А ось Австрія розчарувала. А хто ще розчарував, поговоримо далі. Ну і підводячи певні підсумки однієї восьмої фіналу, слід сказати, що для мене особисто тут була одна сенсація – це прохід Туреччиною Австрії. Ну, матч Італія-Швейцарія, він аж ніяк не сенсаційний, верніше результат цього матчу, адже команди були рівні до гри, а сам матч підтвердив, що Італія сама себе там зарубала, грубо кажучи, ну її тренер своїми рішеннями. Ще таких кілька трендів з групи А, дві команди, які пробилися в одну восьму фіналу з групи А, вони кваліфікувалися і до чвертьфіналу також. А єдина група, яка не кваліфікувала жодного учасника в вісімку кращих, хоча мала три таких претендента, це група І, група збірної України. Бельгія, Словаччина та Румунія, як ми і передбачали в попередньому випуску, вилітають одразу ж. Хто приємно здивував за однією восьмої фіналу, то це, безумовно, іспанці та команда Нідерландів своїми потужними виступами. Ну а хто розчарував, це Спалетті, збірна Італії, а також команда Англії, яка стабільно розчаровує від гри до гри, і вже багато хто з вболівальників просто рахує хвилини, скільки цій команді ще залишилось на турнірі, щоб вона вже перестала нас розчаровувати нарешті. На все добре, до нових зустрічей, попереду чвертьфінали, все буде Україна!